Друзі, вітаю на каналі. Там писали мені в коментарях, просили зняти відео, як поставити мітки на маховикові, на шифенгу, коли там міток нема взагалі. Як виставити момент вприску і щоб потім в подальшому по ньому регулювати клапана. Добре, показую на прикладі старого мотоблока, та як шифенга не буду розбирав. Поїхали. І так, маємо Шифенг 244, маємо маховик. О, бачок я викинув. Там на бачкові, до речі, стоїть мітка верхньої мертвої точки. Тобто момент вприска і мітка там на бачкові є наклеєна. Та як бачок я викинув, я мітку собі переніс. Показую на прикладі старого мотоблока. О він. Та як трактор не буду розбирав, казав мій дід покійний, коли техніка працює, не заважай їй працювати. Техніка працює. Тобто трактор не буду розбирав. В тому піддослідному зразкові зараз планується заміна ТНВД, тобто паливного насоса. Тож, буде розвоздушна система, то можна і показати. Добре, поїхали. Ще хотів додати. О, мітку на вприск я поставив себе отут. Отут. Просто взяв зубильце, легенько нацокав на бачкові і нацокав на маховикові. О, можна бачити. Зубчик до зубчика, мітки сходяться. Момент вприску. Так я регулюю клапана. О, і так все решта. Добре. Переходимо до піддослідного зразка. Показую наглядно. Так, друзі, почнемо з паливної трубки. Ключики 17-19. Поїхали. Відпускаємо тут. Ого, добре затягнув. То що так затягнув, певно, Андрій Олександрович. Далі 17. Знімаємо трубку. Витрасаємо з неї соляру. І розвертаємо її на бік. Є. Далі даємо повен газ, чи то мотоблок, чи то шифенг, трактор. Повен газ. О, вижимаємо декомпресор і крутимо, поки не з'явиться соляра.
Все, соляра пішла. Подальші маніпуляції. Подальші маніпуляції. Вижимаємо декомпресор і легенько крутимо за маховик, доки з трубки не появиться булька соляри. Показую наглядний приклад. Зум збільшуємо. О, ставимо штатив, розвертаємо, щоб було видно бульбашку соляри. І так, ви дивитесь на трубочку, я вижимаю декомпресор і помаленьку кручу маховик. Декомпресор і маховик. Я вже так підігнав, аби ж був вприск. Пускаємо декомпресор, пускаємо легенько маховик. Думаю, було видко. Вприск тут є. Далі переходимо до маховика, до мітки. І так, друзі, вприск у нас є. Переходимо на другий бік, переходимо до маховика. Ну, на прикладі мотоблока, на мотоблоці є мітка і там є і кути запалення на маховикові. О, а на прикладі того шифенга там нема, він лисий. Просто маховик лисий. І як знати кут запалення, не знаючи тих позначок. Добре, вприск у нас пішов, отам вприск пішов. Беремо банально крейду і ставимо мітку. Отут, ну, це так приблизно я лівою рукою, так може де криво. О, ставимо мітку. Добре, момент вприска. Є. Пам'ятаємо, що коли момент вприска, клапана закриті. Добре. Беремо сверло, або зубило, або ще якимось інакшим способом, може хто більш вандальний знає. Робимо собі мітки, можна на бачкові, на маховикові, можна на кришці, на маховикові, можна там на корпусі, десь на блоці, на маховикові, аби вам було видко і доступно. Добре, мітки зробили. До нуля, до моменту стиснення, моменту запалення проходить певна кількість. Тобто маховик проходить до нуля, о, маємо 0 отут. Зараз. Отут 0 і пішов, о, можна бачити, пішов вже стиснення, момент запалення.
То проходить певна кількість. Вприск все скоріше, ніж запалення. Так я регулюю клапани. Регулював на прикладі отого шифенга. Шифенг відколи з весни поміняв прокладку під головкою, їздить, Богу дякувати, нарікань нема. Там викладу якесь посилання на те старіше відео, там переглянете. Як я робив, як там є навіть як я мітку ставив. Добре. Все. Отак. Просто, нескладно. По вприску поставили мітку. По вприску регулюєте клапана. О, по вприску робите все решта. Добре. Якось тако. Можна, друзі, для надійності, щоб хто не вірив в метод вприска, то можете зняти отую кришку всю повністю, відкрутити отих купу болтиків і подивитися на мітки, на нулики, на тих шестернях. То буде теж правильний варіант. Знімаєте кришку, дивитесь, виставляєте мітки всі нулики, щоб сходились до нуликів. Потім собі ставите там на маховикові, потім собі ставите там мітку. То теж такий робочий варіант. Я просто не хочу розбирати того всього. Там все заводське, заводські прокладки, чи там герметик, що там є. Ну, не хочу того всього розбирати. Я собі поставив так і користуюсь тим методом. І метод робочий, перевірено. Так що отак. І так, друзі, думаю, понятно, докладно пояснив. На прикладі отого старого мотоблока, отого він там стоїть на задньому плані. Я зараз буду міняв ним насос паливний, є новенький. Того знімати відео не буду, бо мені треба таки скоренько. Мені треба поїхати подивитися, чи сіно моє висохло, чи що, до чого. Поїду мотоблоком. Добре. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Все. Всім па-па.